Короткий огляд Forex маркету в рамках рубрики PAF. Давно її не було, тому я думаю, що буде цікаво поговорити про те, що ж все-таки відбулося. А відбулося доволі багато цікавих речей. І ця неділя нонфарму, я думаю, що в кінці кінців ціна досягне даних значень. Але будемо подивитися і давайте подивимось, що ж взагалі відбувалося за цей період. Хочеться почати з місячного таймфрейму, оскільки ціна отримала реакцію всередині даного дисбалансу, закрилась у вигляді rejection. І не будемо поки що говорити про формування rejection блоку, адже свічка не закрилась, тому будемо брати просто за основу те, що ціна закрилась в контексті rejection, валідуючи дану область найбільш проторгованого об'єму. Таргетом попереднім, оскільки в даному діапазоні відсутні неефективності, виглядає таки якраз таки цей фрактал. Але оскільки він тестував попередньо rejection блок, і як ми знаємо, що тест будь-якої неефективності формує пул ліквідності, тому кінцевим таргетом якраз таки бачиться даний пул ліквідності, який сформований тут, і питання тільки в тому, як ціна буде рухатись туди. Тому будемо перше орієнтуватись на цей фрактал, оскільки на базових постулатах price action можна сказати, що ціна рухається від неефективності до ліквідності. Оскільки тут неефективності більше немає, то кінцевим таргетом знову ж таки буде виступати даний фрактал. Переходячи на тижневий таймфрейм, ми можемо побачити ще один цікавий факт. Якщо ми візьмемо за основу, знову ж таки, місячний rejection блок і подивимося, як там валідувався об'єм. І в рамках цього для розпочатої bullish storyline у нас буде проблемна зона на тижневому таймфреймі, тому що даний дисбаланс валідував загалом ідею шортової storyline, і, безумовно, цей дисбаланс на тижневому таймфреймі не був протестований. І ну, якби потрібно визначити, чи це було побічним фактором доставки, і це буде просто проблемна зона, а не підтвердження bearish storyline в контексті реакції на rejection блок. Чи все ж таки ця зона буде значущою і ціна може дозаправитись нижче. Можливо, навіть за рахунок цього фракталу. Але поки зворотні не доведено, ми не можемо щось бачати інше, тому будемо слідкувати bullish storyline. І знову ж таки, да, якщо ми візьмемо до уваги те, що ціна відреагувала в контексті В контексті балансування даної неефективності, сформувавши rejection блок як первинну ознаку наявності об'єму в контексті даної неефективності. І далі розпочала bullish storyline. Знову ж таки, кінцева, точніше не кінцева, а зупинка, в принципі, на цьому шляху буде якраз таки цей дисбаланс. Наступна зупинка буде якраз таки даний фрактал. Але це все розглядається, знову ж таки, як проблемні зони для розпочатої bullish storyline. І потрібно просто подивитись, як же ціна формувала price action в контексті останнього часу. Тут коротко пройдемось на тому, що ціна спочатку підтвердила через тижневий rejection блок, то, що ціна готова рухатись нижче. Була відсутня реакція на найближчу неефективність, тому ми в якості торгового діапазону вибираємо ось цей максимум, цей мінімум, і ціна зараз знаходиться в преміум, і проблемна зона, яка може дати якусь реакцію, якраз таки буде в рамках даного дисбалансу на тижневому таймфреймі. По денному таймфрейму ще раз, у нас формувався SNR, у нас загалом запустилося storyline, ціна реагувала на найближчі неефективності, і ось ця ідея, тобто була, да, на що ж відреагувала ціна тут. Якщо ми перейдемо до тижневого таймфрейму, ми побачимо, що тут був інвертований дисбаланс, на який, власне, відреагувала ціна, тому сподіватись на те, що ціна захоче ребалансувати даний діапазон, мабуть, не варто було. Чому? Тому що є неефективності на більш старшому таймфреймі, на які може реагувати ціна, продовжуючи свій висхідний рух в контексті розпочатого Strong Order Flow. Якщо ми візьмемо до уваги ось цей діапазон, в рамках якого особисто я в тому числі, да, чекав ребалансування даної неефективності, тут був невеличкий дисбаланс, точніше він там і залишається, так, у нас є SNR, і потенційно, тобто ціна могла тут вже була реакція на інвертований fair value gap, але тут ще був ось цей фрактал, як inducement для того, щоб ціна продовжила свій висхідний рух. Але ціні було достатньо відреагувати на інвертований дисбаланс, і ціна почала свій висхідний рух. Валідація об'єму була за рахунок формування даного SNR. І якщо ми подивимось на той факт, який мене в тому числі, скажімо так, вибивав із колії, то <laughs> ну, в контексті доставки зараз ми подивимось трошки поближче. Давайте так, що перше відбулося, на які особливості хотілося б звернути сьогодні увагу. Перше, це те, що ціна тестувала Сформований rejection блок. Тут у нас був strong high, да, тобто сильний максимум, який взаємодіяв з ліквідністю, і ціна тут отримувала реакцію. Як було сказано на початку цього відео, будь-яка тестована неефективність формує пул ліквідності, який буде рано чи пізно знятий. Власне, так і відбулося. Цей пул ліквідності, який знаходився тут, він загалом же ж знявся, але вже трішки пізніше. Але що могло, скажімо так, збивати з ідеї? Перше, ми не можемо ігнорувати валідацію ось цієї опорної області в контексті weekly time frame. А, ні, мабуть, напишу так. У нас є weekly POI і валідація об'єму на daily, формування volume confirmation, так? Формування daily SNR як валідація об'єму тижневої зони інтересу. Це все співвідноситься з формулою XTF POI X-1 TF Volume Confirmation. Валідація об'єму була, тому ось цей рейд, який сформувався на денному таймфреймі, спочатку в понеділок, потім ще раз був rejection у вівторок. Але це загалом важливіше було звертати увагу і будувати свою ідею навколо ось цієї от інформації. Тому що завжди zoom out, тобто завжди ТДО від старшого таймфрейму буде відповідати на питання того, куди ж все-таки має йти ціна. Тому ось цей рейд ми будемо використовувати, тобто я особисто трактував як потенційну доставку до зони найбільш проторгованого об'єму. При цьому я зважав ще на те, що в контексті денного таймфрейму ось цей мінімум виглядав як short-term low, тобто короткостроковий мінімум, який в контексті ось цієї реакції і відсутності будь-яких неефективностей в контексті цього діапазону, крім зони найбільш проторгованого об'єму, ось цей фрактал якраз таки виглядав ліквідністю, за рахунок якого ціна готова дозаправитись, скажімо так. Тому, звертаючи увагу на те, що у нас відбувалося в понеділок, ідея загалом була, да, тобто ціна закрилась тілом свічки вище даного рівня SNR, загалом сформувавши зону найбільш проторгованого об'єму, і від цього якраз таки варто було відштовхуватись для побудови свого наративу на тиждень. Тому вівторок, середа, четвер говорити про те, що ціна буде розвертатися в контексті реакції на фрактали, мабуть, не варто було, тому що це, безумовно, наші зони, проблемні зони, на які Ціна цілком може реагувати, але давайте до цього перейдемо трішки пізніше. Перше, на що хочеться звернути, це, ну, 4 години. Да, як себе поводила ціна на 4 години. Знову ж таки, у нас ціна знаходилась, тобто сформувала, давайте ось так, да, на вівторок, станом на вівторок. У нас ціна сформувала зону найбільш проторгованого об'єму. Всі ми знаємо, як валідується зона. Я думаю, всі, хто дивиться мій канал або канал Алекса, всі розуміють вже, як працюють формули, так, як працює загалом методика, як працює підхід в контексті ТДА, тому я думаю, що питань тут не має бути. Валідація об'єму відбувається трьома способами. Перше — це формування rejection блоку. Це первинна ознака об'єму в контексті реакції ціни на якусь область. І от в якості нюансу, да, скажімо так, моменту, на який варто звертати увагу, що таке rejection блок, як він має формуватись. Допустимо, існує якийсь ключовий рівень. Key level тут напишемо. Так, щоб було зрозуміліше по центру, давайте посередині. Отак. Існує в нас якийсь key level. І так, щось зайве треба вимкнути. І в нас є key level. І що таке rejection блок? Це перше, спочатку формування rejection реакції, а потім уже валідація об'єму в контексті формування наступної свічки. Да? І це формує загалом rejection блок. Так. Таким чином формується rejection блок. Тобто цей ключовий рівень має сформувати безпосередньо rejection в контексті реакції на нього. Якщо ціна закривається нижче даного рівня і також формує якийсь умовний rejection, але не в контексті реакції на ключовий рівень, я не буду розглядати цей rejection, і я буду загалом цю реакцію просто розглядати як ідею для доставки ціни до моєї зони інтересу. Але, скажімо так, брати подібний відскок м'яча в контексті ось такої реакції, коли ціна закривається тілом свічки вище або нижче рівня. Ну, давайте це у нас допустимо, що це у нас шортова storyline, так? У нас є ключовий рівень, ціна закривається тілом свічки, точніше лонгова storyline. Да? Була лонгова storyline, і ми якби плануємо перше, щоб ключовий рівень мав дати відповідну реакцію з формуванням первинної реакції наявності об'єму у вигляді формування rejection блока. Якщо цього не відбувається і ціна закривається нижче, то я буду слідкувати ось цьому сценарію і розглядати ось цю реакцію як доставку ціни до моєї зони інтересу. Так, сподіваюсь, буде зрозуміло. Тому rejection блок.
Ось цей rejection блок я розглядати буду тільки в контексті сформування діапазону. Але як первинна реакція, яка реагувала на зону найбільш проторгованого об'єму, я не буду його розглядати. Чому? Тому що для мене йде якби наступні реакції, які будуть для мене будуть більш важливими наступні реакції, які будуть формуватись на графіку. І тут ми бачимо валідацію об'єму в контексті формування 4-годинного SNR. Да, безумовно, ціна тут формувала rejection, але ми не можемо ігнорувати сформований діапазон. Ось таким чином. Тому що зона найбільш проторгованого об'єму сформувалась, ціна взаємодіяла з ліквідністю, так взаємодіяла, тим самим формуючи strong low, да, будемо так казати. Так, не так, не так, не так. Ось так, формувала strong low. І в контексті преміум discount масиву ціна якраз таки прийшла в discount, безумовно, вона відреагувала на rejection блок, і глибокий тест може говорити про формування пулу ліквідності і потенційної дозаправки. Але поки зворотні не доказано, і поки що у нас є підтвердження лонгової storyline, шукати якісь, скажімо так, підтвердження тому, що це неправда, мабуть, не буде логічним, тому що це ймовірності, та? І в якості ймовірності, чи буде валідний ось цей діапазон, так буде, поки зворотні не доказано. Так буде, тому що він підтверджує лонгову storyline, яка почалася з місячного таймфрейму. Потім ми побачили, як вона валідувалася на тижневому таймфреймі. Потім ми її валідували на денному таймфреймі. І останнім елементом price action, так, секунду, де воно ділось? Місячний, вибачаюсь. Місячний, тижневий, місячний, тижневий, денний, да? І от останнім елементом price action на денному таймфреймі буде якраз таки виступати зона найбільш проторгованого об'єму, тобто денний SNR, який, власне, реагував на інвертований дисбаланс на тижневому таймфреймі, а тижневий таймфрейм підтверджував об'єм наявність об'єму на місячному дисбалансі. Сьогодні ми не будемо говорити про як будується зворотній ланцюжок. Я думаю, що це ми поговоримо трішки пізніше, але можна якби в контексті підтвердження певних зон інтересу на найменших таймфреймах, потім масштабуватись в контексті наших таргетів на старших таймфреймах. І от приклад того, як куди ймовірно йде ціна, це тижневий дисбаланс, який знаходиться в преміумі сформованого торгового діапазону, про який ми говорили, про який я говорив на початку відео. Все ще буде, ну тобто, в рамках підтвердження цієї зони інтересу ми знаємо формулу XTF POI.
X, TF, TA або target, так? І ця формула, власне, масштабується разом із цілями, разом із підтвердженням Storyline. Тому ще раз, якщо у нас на денному таймфреймі валідується зона інтересу на наступному таймфреймі, тобто на H4, то ідея буде того, що цей фрактал буде потенційним таргетом в контексті ось цієї реакції, буде доволі цікавою ідеєю, точніше цікавою гіпотезою з високою ймовірністю. Переходячи на годинний таймфрейм, наявність тригеру може сказати про те, що ціна готова рухатись нижче. Якщо припустимо, що тригер нас не буде цікавити, нам потрібна валідація об'єму в контексті цієї області. І у нас тут був годинний дисбаланс, від якого можна було б в контексті гіпотези відкривати подібним чином трейд, не масштабуючись до більш молодшого таймфрейму. Це було так, це було знову ж таки по таймінгу. Нам не було логічно тут відкриватися, тому можна було шукати order flow. І тут знову цікавий момент в тому, що коли була можливість, скажімо так, це 8 година наступного дня. Якщо ціна реагує на проблемну зону, ми згадуємо формулу Strong Order Flow. Якщо ціна, реагуючи на проблемну зону на X таймфреймі, отримує, скажімо так, реакцію в найближчій зоні інтересу на X-1 таймфреймі, то це валідує загалом Strong Order Flow, і ціна, скоріше всього, буде продовжувати рух вище. Або нижче, да, в залежності від наративу. Але ці постулати, нам стоп. <laughs> Не постулати. Ці правила будуть працювати завжди, і я думаю, що кожен зможе щось винести для себе. Тому 4 години нас підтвердилися. Шукати тут шорт за цю дозаправку, мабуть, не варто було, того що в середу ми бачили оцей висхідний рух, да, і позицію можна було б відкрити тільки в Нью-Йорку. І як би можна було це зробити, якщо ми подивимося, знову ж таки, да, це та особливість, про яку хочеться казати в рамках цієї рубрики. Це Price Action Features, тобто реакція на X, якщо це в нас X таймфрейм на 4 години, да, H4 це було. І у нас є зона інтересу на X-1 TF, це H1, то це валідує загалом Strong Order Flow, і ми можемо таргетуватись до наступного рівня. Наступний рівень був позначений на старшому таймфреймі, і це загалом виглядало логічно. Тому, переходячи на 15-хвилинний таймфрейм, нам важливо було просто побачити валідацію об'єму за рахунок того, що ціна готова рухатися нижче. Перше, можна було б через оцей тригер. Друге, можна було б після 15-хвилинного SNR, який валідував, власне, ось цю ідею. Да? Тобто у нас є XTF POI, у нас є 15-хвилинний SNR. Навіщо шукати щось ще, якщо це загалом співвідноситься з нашою ідеєю, і таргет до найближчого рівня, в принципі, був прийнятний для того, щоб відкривати позиції. Так, ну і загалом, да, ціна далі. Цей тиждень non-farm був. Цікава ідея також була. Так, зараз приберу все зайве. Встиг уже трішки замазюкати, скажімо так, графік. Давайте перейдемо далі. Ціна досягла цього фракталу. Яка була загалом ідея? Ідея була то, що поки зворотні не доказано. І будувати свій наратив лонговий якраз таки було б логічно. Перше, на що хочеться звернути увагу, це те, що, знову ж таки, якщо ми беремо цей фрактал, ну, тут на тижневому, чому не можна брати цей фрактал як тижневий? Да? Тому що тиждень не закінчився і реакція поки що не підтверджена. А далі ми бачимо відповідну реакцію в контексті потенційного rejection а на ось цей елемент price action, та візуально. І знову ж таки, якщо у нас XTF проблемна зона, на 4 годинах ми будемо чекати підтвердження того, що ціна буде готова рухатись далі. Цікава тут відбулася ситуація. Насправді ціна інвалідувала Strong Order Flow, і після того, як ребалансувала ось цей діапазон. Чому ось цей? Тому що я беру якраз таки мінімум, який хоча б з чимось взаємодіяв, тобто Strong Low. І в контексті ось цього діапазону ціна інвалідувала Strong Order Flow, ребалансувала цей діапазон і продовжувала свій висхідний рух. Ідея була якраз таки тут шукати лонги, але дякуючи MFFX, да, <laughs> на цьому тижні було трішки більше відпочинку. І загалом графік був, скажімо так, в контексті трактовки сценарію winrate 100%, але монетизації не було, так як не було доступу до аккаунту. Скажімо так, зробив неправильний вибір, але як потім з'ясувалося, вибір все ж таки був правильний. Знову ж таки, да, ідея в чому? Тут цікава була дискусія на сервері, не буду я вдаватись в подробиці, але скажу так, що первинна реакція у вигляді формування rejection блоку на H1 загалом створила підтвердження того, що ціна готова рухатись вище. Проте ціна не почала, тобто вона навіть не змогла обновити цей максимум і, застрявши, скажімо так, в якійсь там неефективності, наприклад, взяти там годинний SNR, продовжила свій низхідний рух через маніпуляцію. Якщо ми подивимося, де там був ТДО, ТДО, ось. Тобто це все, що було в консолідації під ТДО, маніпуляція і агресивна дистрибуція на новинному драйвері. Подивимось ще один момент, який був цікавий. Шортовий storyline. Якщо ми беремо до уваги денний таймфрейм, то, як я казав на початку відео, я не використовую подібні rejection блоки. Чому? Тому що в рамках реакції на ключовий рівень для мене ось цей rejection блок буде потенційною доставкою. Так, звичайно, можна було б строїти storyline, якщо взяти цей rejection блок точкою А, принаймні, да, і зважати на те, що у нас є проста формула XTF TA, X-1 TF POI, да, Strong Order Flow. Тобто у нас є зрозуміла зона інтересу, від якої ми будемо продовжувати шукати лонгові bullish storyline. Так, давай так. Озвучимо. І тут знову ж таки, якщо брати до уваги це, то і зважати на те, що ціна не досягла точки Б, то шукати потенційні скальп позицію загалом можна. Да? Це те, що називається вести м'яч ногою. Але я ж кажу, для того, щоб шукати high probability трейди, я особисто чекав би якраз таки доставки до моєї зони інтересу. Після цього би брав би позицію зі зрозумілим таргетом і подальшим рухом вище. Да? І тому для мене, скажімо так, ідея того, що ціна буде, тобто строїти bearish storyline в контексті ось цього rejection блоку, було б не high probability, тому що я їх не використовую. Хоча, ну, багато хто юзає подібні rejection блоки, і це, мабуть, непогано. Переходячи, так, це був ТДО у нас. Це був ТДО. Переходячи до цього моменту, да, він загалом був цікавий. Тобто, якби ціна сформувала вже displacement, то це навряд чи би формувало подібну маніпуляцію, і загалом би ціна б шукала, скоріш за все, після подолання цього рівня, ціна б шукала підтримку в контексті ТДО або сформованої зони найбільш проторгованого об'єму, якщо ми говоримо про елементи price action. І після цього би продовжила свій висхідний рух. Але не так сталося, як гадалось, і у нас є, знову ж таки, сформований діапазон, після якого ціна зробила маніпуляцію, після цього продовжила рух, того що bullish storyline працює завжди. Мабуть, в подальшому, так, давайте ще раз перейдемо.
Те, що хотів сказати, я поки що потримаю в голові, в кінці додам. Про що хочеться сказати сьогодні? Так? Ціна досягла цього фракталу. Ціна не досягла цього дисбалансу. Сьогодні non-farm. Якщо ми візьмемо ось цю зону найбільш проторгованого об'єму, цей фрактал, який взаємодіє з ліквідністю, то це загалом виступає як inducement. Чи може дати це потенційну реакцію в шорт? Так, звичайно, може, але, ну, ми бачимо тут балансування. Так? Але чи буде цього достатньо для того, щоб ребалансувати ось цей сформований діапазон? Я так не думаю. І ми можемо переходити на більш старший таймфрейм, дивитись інші торгові діапазони, які сформувались. Так? Але я думаю, що це загалом співвідноситься з тим, що наступного тижня все ж таки ціна сформує дисбаланс на цьому таймфреймі, який валідує ось цю всю bullish storyline, і кінцевим таргетом будуть відповідні фрактали. Але до того треба ще досягти, да? Дожити точніше. <laughs> І в контексті того, що ми торгуємо з вами в більшості своїй, да, intraday, проте ідеї, які я обговорюю в контексті цієї рубрики, вони актуальні для багатьох таймфреймів, ну, якби ціна фрактальна. І для інших маркетів також. Так, давайте ще раз. Сьогодні що відбулося? Ідея того, як закрився попередній день і як себе поводила загалом далі ціна. Тут можна, звичайно, перше, взяти цю зону найбільш проторгованого об'єму. Ну, давайте цей rejection блок спробуємо, який був не тестований. Переходячи на 4 годинний таймфрейм, ні, це 4 години був нижче, так. Щоб не придумувати велосипед, да, загалом у нас є SNR, і всередині цього SNR у нас є inducement, тобто фрактал, з яким може потенційно взаємодіяти ціна і доставляти ціну до відповідної зони інтересу. Подібний rejection блок, звичайно, можна було б розглядати, але загалом немає інвалідації ідей того, що ціна не готова продовжити рух вище, і будь-яке ціноутворення, особливо те, яке відбувалося, ну ось, Лондон, так? Говорити про те, що ціна буде готова рухатись нижче, мабуть, не варто було. Чи був сформований паритет між продавцем та покупцем? Так, потенційна ідея маніпуляції загалом була. Те, як ми бачимо, що закривається ціна, так, тобто покупці намагаються купувати з поточних цін, але відразу ціна отримує rejection, і знову ж ми заходимо в певний діапазон NFP, наступний тиждень буде цікавим. Загалом я казав про, точніше, передбачав паритет між покупцями і продавцями в контексті чого? У мене була ідея, що якщо у нас тиждень відкрився аж ось тут, Weekly Open, так? І якщо ми подивимося на денний таймфрейм, я гадав, що якраз таки ціна хоча б збалансує в контексті ось цього діапазону себе. Але це так не відбулося. Так, у нас, звичайно, була тут інвалідація найближчої зони інтересу, але це загалом все відбувалося на нонфармі. І враховуючи ось цей дисбаланс, який достатньо широкий, да, ціна все ж таки відреагувала на нього. Якщо ми подивимося, там, здається, було навіть 0,5. Так, 0,5, хочу подивитись іншим чином, ось таким. 0,5. Це у нас був дисбаланс, який був тестований. Так, зона 0,5. І ребалансування загалом то відбулося, але не так, як я передбачав. Так? Тому що я думав, що ось ця палка, вона буде більш волатильною і досягне хоча б еквілібріуму, після чого вже може продовжити свій висхідний рух. Це, в принципі, все, що хотілося довести. І щодо тої ідеї, яку я хотів по паритету розказати між покупцями і продавцями. Завершити чим хочу? Тим, що все ж таки, мабуть, буду частіше включатися в подібні моменти, можливо, навіть буду якусь там пресесію в контексті рубрики PAF включати. І якщо відео було корисним, цікавим, будь ласка, відреагуйте, залишайте коментарі або питання, які ви хотіли, щоб були розглянуті. І можна буде по деяким запитам більш розгорнуто зупинятися на прикладах, як працює та чи інша ідея, як працює та чи інша гіпотеза, як працює та чи інша особливість price action. Так? На сьогодні загалом все. Сподіваюсь, відео було корисним і цікавим. Гарно, вибачте, дівчат зі святом, а хлопцям гарних вихідних. І до зустрічі!